Доброго дня, друзі! Сьогодні ми коротко розглянемо, що таке карти синоптичні. Ну, це карти, на яких цифрами та символами нанесені результати метеорологічних спостережень на мережі, на мережі станцій, аеростанцій. Ну, карти складаються для прогнозування погоди. Служба погоди регулярно, кілька разів в день, складає синоптичні карти. Ну, це основний метод оперативного прогнозу погоди. На картах пунктах спостереження, а це, як правило, метеостанції, відзначають атмосферний тиск, температуру і вологість повітря, вітер, хмарність, кількість і вид випадаючих опадів, видимість, тумани, завірюхи, грози та інші метеорологічні елементи. Ізолініями, ще вони називаються ізобари, показують поле атмосферного тиску. Виділяють області циклонів, антициклонів, теплих та холодних фронтів. За змістом розрізняють приземні і висотні синоптичні карти. В свою чергу приземні карти ділять на основні, одержані в основному синоптичні терміни для великих територій або півкуль, і кільцеві, які складають через короткі інтервали часу на обмежені райони, головним чином для обслуговування авіації. Ну, масштаби карт варіюються від одного до тридцяти мільйонів для всієї земної кулі і одного до двох з половиною мільйонів для окремих районів. Яка класифікація синоптичних карт? Значить, залежно від рівня атмосфери, для якого складається карта, розрізняють приземні і висотні карти погоди. Що таке приземна карта погоди? Ну, вона складається за результатами метеорологічних спостережень, переданих наземними і морськими метеорологічними станціями. На приземні карти погоди наноситься найбільший комплекс метеорологічних величин і явищ погоди, тому, тому вони є найінформативнішими. Що таке висотні карти погоди? Вони дають уявлення про стан атмосфери на різних рівнях, складаються на основі даних аерологічних станцій. Ну, по термінам складання інформації розрізняють основні і додаткові карти погоди. Що таке основні карти погоди? Вони складаються за даними на основні терміни спостережень. Це в нуль годин, в шість годин ранку, в дванадцять годин дня і вісімнадцять годин вечора по гринвічському часу. Масштаб карт один-півтора мільйона.
Додаткові карти погоди або кільцеві складаються на основі даних в проміжні терміни. Це в три часа ночі, в дев'ять часов ранку, в п'ятнадцять і в двадцять одну годину за Грінвічем. Масштаб кільцевих карт трохи менший, це один до п'яти мільйонів, мікрокільцевих карт це один до двох з половиною мільйона. Велику допомогу в роботі синоптика надають допоміжні карти особливих явищ погоди. Ну, це, наприклад, грози, тумани, шквали, ожеледі, опади, сніговий покрив, максимальний вітер, вологість та інше. Аналіз карт погоди є основною операцією, що дає можливість для подальшого прогнозу погоди. Для аналізу атмосферних процесів і прогнозу погоди використовують також аерологічні діаграми, графіки, радіолокаційні карти та супутникові знімки. Ну і наприкінці позначення, роздивимося позначення елементів погоди. Ну, це так названа станційна модель. Символічне позначення погоди на погодній мапі згідно з даними окремої метеорологічної станції. Згідно з моделлю, на невеликій площі мапи позначається велика кількість елементів погоди, які може бути важко інтерпретувати, але ці, але ці мапи дозволяють метеорологам, пілотам і морякам отримувати важливу погодну інформацію. Ну, зараз такі мапи складаються автоматично за допомогою комп'ютера. Станційна ця модель є міжнародно прийнятою та була впроваджена першого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, ну, і зазнала вона з того часу незначних змін. Ну, на цьому все. Слава Україні! До побачення!